Як ми реалізували ремонт у Ж К Dibrova Park? Замовника звати Іван, він айтішник. Прийшов із готовим дизайн-проектом від студії О В два та шукав підрядника. Побачив нашу рекламу, переглянув портфоліо, залишив заявку. Ми зробили попередню оцінку, порахували кошторис, узгодили всі деталі, підписали договір і розпочали роботу. Що було важливо для клієнта при виборі підрядника? Прозорість у розрахунках, фіксована ціна, якісна комунікація, досвід та портфоліо. І все це ми забезпечили. Ремонт почали з підготовки. Захистили вікна та двері, організували тимчасове водопостачання, освітлення та санвузол. Далі роботи виконувались в чотири етапи. Перший – це перепланування, чорнова електрика та штукатурка. Далі другий етап – сантехніка, гіпсокартон та плитка. Третій етап – це підготовка стін і стелі під фарбування та заливка нівелірмаси на підлогу. І четвертий етап – це всі чистові роботи. На об'єкті був авторський нагляд від дизайнерів. Ми регулярно узгоджували з ними деталі та коригували технічні моменти. І ось такий результат ми отримали. Загальний термін реалізації сім місяців. Були трохи затримки через нюанси проекту, опалення та постачання чистових матеріалів. Загальна вартість два мільйони гривень. Роботи плюс матеріали без меблів та техніки. І в результаті квартира повністю відповідає дизайн-проекту. Якщо плануєте ремонт, то запрошуємо вас на прорахунок вартості та обговорення умов співпраці.